Всім привіт! Я Саша і ви на каналі МенеджерКа. Як перейти на українську мову? Це відео буде складатися з двох частин. Перша – це мій шлях та досвід, і друга – мінуси мого переходу. Тож, якщо вам цікава тільки друга частина, слідкуйте за таймером. Почну з того, що російська мова – це рідна мова всієї моєї родини. Мої бабуся та дідусь, вони з Курської та Тульської областей. Я була народжена в місті Астрахань, Російська Федерація, хоча я дівчинка того віку, що це фактично був СССР. Навчалася я в російськомовних школах, це було вже в місті Лисичанськ, Луганська область. І в цих школах тільки два предмети викладали українською мовою. Це була, звісно ж, українська мова та література. А ось у технікумі та універі я взагалі не пам'ятаю, щоб хоча б один предмет викладали українською. Все ж таки, я доволі вільно розмовляю українською. Проте це не завдяки освітнім закладам, це завдяки телебаченню, а саме каналам ICTV та СТБ, у котрих десь у 2000-х з'явилося значно більше українськомовного контенту. Проте, саме через це, що я навчалася розмовляти у телебачення, моя мова більш-менш така правильна, вона без суржику, але з іншого боку вона не жива, вона не автентична. Я пам'ятаю, коли мені було 12 років, і я вперше приїхала в Київ, я трохи хвилювалася, як же ж я буду розмовляти. Бо на той час мені здавалося, що вся Україна розмовляє українською, а ми, як Луганська область, через якесь там, я не знаю, географічне положення або через просто так склалося історично, ми розмовляємо російською, але це такий малесенький шмат України. Мені здавалося, що вся інша Україна розмовляє українською. Тож, як же ж я була здивована і збита з пантелику, коли за той тиждень я не почула жодного українського слова. Тож, як українська прийшла в моє російськомовне життя? Розповім. Десь у 2008-му, коли я вже була офісним працівником з ноутбуком та інтернетом, я влізла в блогосферу. І чомусь це був не популярний на той час великий ЖЖ, а невеликий ресурс Хайблогер. І саме там в мене з'явилися перші українськомовні друзі. Орест зі Львова, Міська з Івано-Франківська та дівчата Мася та Марлена з Чернівців. І ось чомусь саме з ними я розмовляла українською мовою. Роки через три я випала з блогосфери, і в моє життя знову повернулася російська мова. А потім ще додалася англійська мова, а потім, коли я вивчила англійську мову, я вже почала вивчати іспанську. Допоки років так 3-4 назад не отримала неприємний досвід. Я спала, і мені подзвонила українськомовна дівчина. І я, як колишній представник бек-офісу банку, коли нас навчили, щоб сподобатись людині, треба віддзеркалювати її поведінку, її мову, тож, щоб справити приємне враження на цю дівчину, я також намагалася розмовляти з нею українською мовою. І це спросоння було так погано, що ця дівчина сказала: давайте перейдемо на русский. І мені так стало трошки соромно, бо я зрозуміла, що я можу відповідати їй російською мовою, англійською мовою, а ось української мови в моїй голові немає. Та й де їй взятися? На той час вся моя професійна література була російською. Піратські кіно, фільми, вони також були російською. А телебачення кудись поділося з мого життя ще 10 років тому. І тут я з жалем подумала, що я почала вивчати іспанську, котра мені може знадобитися, може, раз на рік у відпустці, але я не можу розмовляти мовою своєї країни. Подумала про це, пожурилася і забулася, поки не отримала запрошення на радіо. Працівники радіостанції попередили мене, що я можу розмовляти зручною для себе мовою, чи російською, чи українською, але ведучий має за законом розмовляти зі мною саме українською. Я вирішила, що я також буду розмовляти українською, бо через українські питання та російські відповіді в мене може вийти суржик, а я його терпіти не можу. І я перейшла на українську мову, просто щоб потренуватися. А ще знайшла чарівну викладачку, дуже, дуже модерн, современну, сучасну, дуже сучасну викладачку. І Віта мені допомогла щось згадати, а щось і виправити. Наприклад, такий момент, який я не знала, що не україномовний, а українськомовний, бо мова українська. Тож десь місяць я тренувалася і доволі гарно розмовляла в радіоефірі. Радіоетері. <laughs> Але додому я повернулася вже російськомовна. Але десь там всередині вже почалась трансформація та зміни. І цього року, коли я вже розробила свій курс з менеджменту, я зрозуміла, як маркетолог, що якщо я буду викладати цей курс російською, то він загубиться просто в сотнях дуже схожих курсів.
І виявилося, що моя тема підвласна мені тільки російською мовою. І я вирішила, що мені треба перейти на українську. Я не хочу вивчати її двічі або тричі на тиждень. Я не хочу витрачати купу часу для того, щоб підготуватися до ефіру. Я хочу вільно висловлювати свої думки, а це можливо тільки тоді, коли ти розмовляєш мовою постійно. Так, 2 чи 3 травня у відпустці в Туреччині з нашими друзями я оголосила, що все, друзі мої, тепер я українськомовна. Хух, ми дібралися до другої частини відео. Я дуже сподіваюся, що ви там ще живі. Мінуси. Перший. Мені незвично. Мені не подобається мій голос. Мені не вистачає кольорів в моїй мові через те, що в мене обмежений словниковий запас. Те, що російською я можу сказати швидко, емоційно, якось прикрасити, то українською через те, що було прочитано значно менше книжок, передивилася значно менше серіалів і таке інше, то українською я нудна. А ще не завжди в мене виходить правильно підібрати слова та емоції до них. Наприклад, одного разу я хотіла бути просто такою, знаєте, трошки обурливою, там, побухтіти, а виявилося, що я була груба і я образила двох людей. Ще момент, що в мене немає ще поки аналогів до деяких там російських слів, котрі я дуже часто використовувала в своєму побуті. Наприклад, любімка. Це не через ту пісню, а мене так мама з самого дитинства називала. І, звісно ж, я тепер <laughs> так називаю людей, котрих я люблю. Але <laughs> любімка – це ж, звісно, російське слово. Так, що мені треба? Ага, будеш кохашка. І тут вже з мене сміялися, бо кохашка <laughs> дуже схожа на какашка. І запропонували мені кохавинка чи щось таке, а вийшло, що це туалетний папір. Тож я ще в пошуках нових улюблених слів. Мінус 2. Коханий перестав мене розуміти з першого разу. Так вийшло, що в травні я перейшла на українську мову. А ще в травні я долучилася до нового проєкту, де 100% робочого часу я розмовляю англійською. З братом я все ще розмовляю російською. Тож, коли я говорю до свого коханого, він не може зрозуміти, якою мовою я <laughs> вирішила до нього звернутися – російською, українською чи англійською. Тож, я значно частіше стала чути у відповідь на своє питання як «Шо-шо-шо?»
Мінус 3. Мені не вистачає контенту. Наприклад, в тому ж Netflix ти не завжди можеш знайти фільм новий російською мовою, то що ж казати про українську. А ще українською складніше знайти інформацію в інтернетах, бо ми все ж таки рунет. Український інтернет, він дуже слабкий. Я навіть видалила нашу українську, видалила я російську клавіатуру зі свого ноуту, але повернула її через декілька днів саме через той рунет, бо незручно шукати інформацію. Мінус 4. Я роблю помилки. Мені складно з наголосами грошей, грошей, помилки, помилки, разом, разом, випадок, випадок. А був момент, коли з мене сміялася команда, бо я власників житла називала володарями. І вони там мене виправили і сказали: Саша, тихенько, тихенько, володарі – це про гобітів, а у нас все-таки аудиторія – це власники житла. Хоча й вони самі помиляються, навіть ті, хто розмовляє українською з дитинства. Наприклад, ми замовили рекламний ролик і почули, що там кажуть подобова оренда, і ми такі: пф, оренда ж подобова. Зараз навіть це важко вимовляти, але на той час ми таки були в цьому впевнені і полізли в Google, і вже Google з нас посміявся з так званих експертів, де там було написано, що оренда подобова. Мінус 5. Мої знайомі, що звикли, що я російськомовна дівчина, просто в лоб питають мене, чого я розмовляю українською. Для того, щоб не розпалювати багаття і не відповідати там, знаєте, на такі особисті питання, я вирішила, що буду відповідати по роботі треба. І здебільшого моя відповідь всіх влаштовує, ніхто там нічого додаткового не питає. Але є і люди, котрі там можуть поміркувати вголос, що їм не подобається, як я розмовляю, їм дуже незвично. Але, як ви можете зрозуміти, що це людина не з постійного мого оточення. Третя частина відео, котрої не мало бути. Хочу сказати, що я не проти російської мови. І мені здається, що я ніколи не долучуся до цього патріотичного мовного гніву. Бо як можна гніватись та ненавидіти мову мами? Мені здається, що ось ця активна пропаганда, вона тільки гальмує весь цей процес переходу. Тож не треба переслідувати російськомовних людей, не треба навішувати на них ярлики, тикати їх носом або якось там хизуватися, що ось я перейшов, я зробив, а ти, тра-та-та, сепари і таке інше.
Мені здається, що треба робити навпаки. Треба хвалити людей, що вже розмовляють українською мовою, а там за добрим словом і російськомовні прийдуть. Так, щойно сказала, що не треба активної пропаганди, тож долучайтеся, долучайтеся, розмовляйте українською мовою якомога більше. Ми всі її знаємо, але більшість з нас тримає її в пасиві. Хочу сказати, що наша пам'ять має три складові. Це запам'ятовування, це зберігання та відтворення. Тож відтворюйте, доставайте з пасиву і відтворюйте свою українську мову. Чим більше ми будемо відкладати це питання, тим складніше нам буде у майбутньому. І поки ми будемо вдовольнятися рунетом, не буде сформовано Укрнет. І ще один фінальний момент. Сашо, ти перейшла на українську мову, бо ти цураєшся того, що ти з Луганської області? Ні. Але буду відверта. Чи хотіла б я, щоб мені у спадок лишився не будиночок за 5 тисяч доларів, а хоча б однокімнатна квартира в Києві? Так. О, а краще б у 91-му році моя мама взяла б мене і брата і переїхала не в Лисичанськ, а на Манхеттен. Ще краще. І якщо вам цікаво, то мама взагалі не хотіла переїжджати. І все життя жалкувала, що послухалася бабусю і переїхала до Лисичанську, повернулася в своє рідне місто. Але це вже зовсім інша історія, і це вже про минуле, яке ми не можемо змінити. Дякую, що додивилися відео аж до сюди. Підписуйтесь на канал, підтримуйте українських блогерів, шукайте інформацію в інтернеті українською та давайте разом чи разом формувати наш Укрнет. Якщо у вас немає часу або часу на такі довгі відео, то підписуйтесь на мій інстаграм МенеджерКа UA. Па-па!